Тепер про Карола Тадеуша Навроцького, президента Польщі. Він тільки що повернувся з Штатів. І наскільки е, вам була помітна ситуація, пане Миколо, коли е, два лідери, два президента сиділи в кабінеті, е, поруч журналісти, і падає питання від журналіста про Україну, про Путіна. Відповідає Трамп, а Карол Навроцький мовчить. Чи це означає, що не є Україна в його пріоритеті?
В його передвиборчій риториці було багато речей, які, безумовно, не влаштовували українців, і українську меншину в Польщі, і українців загалом. Так само, як, наприклад, його вето на закон про допомогу фактично українським дітям. І сьогодні уряд презентував іншу версію цього закону, яка краще від пропозиції президента, з нашої точки зору, але теж має дуже багато недоліків, тому що вісімдесят відсотків українців тут працює. Але якщо говорити зараз про позицію Навроцького у розмові з Трампом, то е, те, що Навроцький весь час підкреслює, що він займає, попри те, що він не відповідав на це питання, він займає антиросійську позицію, він і під санкціями в Росії, він е, е, готовий, щоб Польща була головним логістичним хабом для допомоги Україні. Власне, про це і прем'єр е, Туск говорить, і президент Навроцький. Е, для України це важливо. Отримуємо все озброєння через Польщу. Коли ми кажемо, коли Навроцький домовляється з Трампом, що буде більше американських військових на території Польщі, це вигідно теж Україні, тому що нам вигідно берегти цей логістичний хаб. Тому тут інтереси України і Польщі повністю співпадають.